Вітаю! І сьогодні один із тих автовозів, які я дійсно полюбляю, бо це у нас машини з Кореї повністю цілі, на дизельних двигунах і максимально вигідно, і ще й на максимальних комплектаціях та мінімальним пробігом. Будь ласочка, давайте вже з ними познайомимося поближче. Перше авто на сьогодні – це неймовірний бестселер нашого ринку Hyundai Tucson 2014 року на двохлітровому дизелі. Будь ласочка, давайте зайдемо в машину та ви подивитесь, в якому стані автомобілі ми привозимо. Нас зустрічає безключовий доступ. О. Панорамний дах. У нас два віконечка. Верхній відкривається, задній ні. Так. У нас іде штатна мультимедіа, шкіряний салон з підігрівами та обдувами сидінь. Гідротрансформатор на 6 ступенів. Ззаду у нас теж є обігріви сидінь. Заднього клімату немає, але є обдув. Пробіг у нашого автомобіля усього 130 тисяч. Так, стоп. Я помилився, пробіг автомобіля не 130 тисяч, а 104 тисячі кілометрів актуального пробігу. Ринок на такі автомобілі в Україні стартує від 17,5 десь тисячі доларів. І то це будуть авто, які йдуть на механіці, з тряпченим салоном та пробігами 200 тисяч км плюс, і то якщо він буде рідний. Наш же ж автомобіль став клієнту усього в 14 тисяч 400 доларів повністю під ключ уже в Києві. Усе, що треба зробити в машині, це замінити фільтра та масло. Одним словом, зробити ТО. Ну і як бонус, окрім камери заднього виду, у нас іде два відеореєстратори спереду та назад. В Кореї основне правило – усі автомобілі повинні їздити з відеореєстратором. Тому усі автомобілі до нас приїжджають саме з ними. Якщо ви поціновувач корейських автомобілів, то в цей кросовер ви просто закохаєтеся, бо це неймовірна рідкість, що в Україні був би Санта-Фе з пробігом усього 74 тисячі кілометрів.
Окрім цього, це у нас 2018 рік і топова комплектація. Усе, чого немає в даному автомобілі, це панорамного даху. Але автомобіль 2 літра дизель, повторюю, 74 тисячі рідного пробігу. Ходімо в салон, я покажу, що таке дійсно максимальна комплектація. Так, нас зустрічає безключовий доступ. О, в тіньочки поприкольніше буде. Тут у нас теж темний, чорний шкіряний салон з підігрівами та обдувами, гідротрансформатор на 6 ступенів, клімат-контроль, велика мультимедіа, старт-стоп. Самі бачите, в якому стані наш автомобіль. Краще почекати 45-60 днів, та ви зекономите більше ніж 5 тисяч доларів. Та тут, окрім того, ще є датчик тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль Distronic, ну, звісно, що велика мультимедіа. Як бачите, це у нас дійсно сімейний кросовер. Просто подивіться, скільки у нас місця ззаду. Мій зріст 186. Я просто з комфортом сідаю, закриваю двері. Якщо це літо, то я включаю обдув сидінь, якщо зима, включаю підігрів сидінь. І неймовірний кайф їхати в дальні поїздки. Але ще сідухи можна подвинути назад. Ні, крутий тачка, крута тачка. Якщо у вас троє і більше дітей, або ви часто їздите великою компанією та подорожуєте по Україні, дійсно відмінний варіант. Мені дуже подобається. І тому, друже, якщо тобі треба автомобіль на максимальній комплектації, з мінімальним пробігом, і ще щоб автомобіль виходив нижче низу ринку України, звертайся до нашої компанії, та ми втілимо твою мрію в реальність. До зустрічі!